Віталій Бдалішахів грає проти Нормс Куюбі. Філіппіни, рейтинг 1969. Так, ну це зазвичай не дуже така штука. А може і дуже. Мені здається. Мені здається, конем було краще. Ну. Що зробити? Аби все поміняти пошвидше. Так, потім ти десь слона сюди підведеш. Ні, не хочеш. А чо? Не хочеш, як хоч. Ти хочеш туди лізти. Угу. Давай. Лізь. Хочеш мінятись далі. Ну, давай. Міняйся. Тільки не думай, що у тебе всі фігури хороші. У тебе залишається погана фігура. Ти всі інші міняєш. Так може статись, що потім у тебе щось стане, нема там нічого. Так, ти десь є 5, не знаю, що ти хочеш. Давай так. Що ти залишишся з якоюсь легкою поганою фігурою. А ти захистив пішака просто. Молодець. Це ти молодець. Не цей кінь поганий. Але. Що але?
А цього куди? Ну, тут класне поле, йду і все. Десь ставлю сюди. Десь сюди. Сюди, сюди. По полям граю. У нього багато прослаблених полів, і для наших фігур це сказка. Ну добре. Сюди не можна. Тут зараз з'їм. І коні заграють. І на ферзовому фланзі, ну, у мене повний порядок. Ти ж помінявся з дуру, ферзем. Що виявилось? Виявилося, що у мене тура вже грає. Хокей. Ну, давай так. Мені теж. Тут вилка погрожує, тут також втрачається. Не втрачається, да? Угу. Надурив ти мене, молодець. Молодець. Так. Так. Ну, тут може з'їм. Тут може з'їм. Такий хід я не бачу. Так. Якась тактика. Може, і не зовсім хороша вийшла тактика. Може. Є 5 десь, да, ти хочеш піти. Давай швидше так. Давай швидше так. Тепер так. Переведемо слона. Ні, так то король не включається в гру, my friend. Тут зв'язані йдуть. Тут вже йдуть зв'язані. Вперед.
Швидше, швидше грай, ти ж не встигав там. Давай. Якщо так піду, то що? Тримає поля. Далі. Усе. Не дав мені ферзя поставити. Ну і дякую. Що ще не грали з тобою 30 ходів, 90 на 81. Слов'янський захист. Напів якийсь Грюнфельд. Ну, такий в мене буває в ферзовому гамбіті, коли слон зазвичай виходить рановато. І тут білі поля слабкі, ми їх відразу атакуємо. У нас тут купа фігур уже вийшло і створюють загрозу, ініціативу. Суперник витрачає час, щоб вивести ферзя, витрачає час, щоб вдарити і відкрити мені туру. І тура вже тисне на позицію суперника. Його тура не тисне, вона просто захищає. І ця просто захищає. Слон перекритий конем. Слон, ну у нього є якийсь маневр. Одна нормальна фігура, інша кінь захищає, полів добрих немає. Грає там, де він слабкіший суперник. Йому треба було якось продовжувати. Десь захистити, тому що пішак під захистом коня і кінь змушений стояти, терпіти це все. Цю всю справу десь посильніше поставити тур, хоча б ввести в гру нову фігуру, а так. Щось було сильніше, ну окей. Так, нормально. Так, тут. Да, а це 8. Ну, вже цей пішак не треба його захищати. От десь протидіяти по лінії С, лінії. В шахах важливі елементи, і хто їх контролює тяжкими фігурами, той може влізти кудись в табір суперника і створювати загрози. Знову хід пішаком. Послаблює позицію, ну і витрачає час. Багато слабких полей, і білі фігури просто знищуються, все, що тут є. Ініціатива дуже страшна річ. Ну, зв'язані прохідні пішаки, їх створили, і дуже складно це тримати. Тут, здавалося б, також пішак кудись іде, але тура його захищає. Ну, тут не можна було нікуди. Від поля b8 тут пішак б'є, тут пішак б'є. Ну і слон також не ясно, що він хотів. Якось включити в гру слона, ну це дуже багато часу. Не знаю.